Настрою. У нас сьогодні погода просто прекрасна. І так, запрошую вас почастуватись, пригощайтеся, черешні, персики. Ароматні. Значить, буде смачно. Привіт-привіт, чекаємо. І так, сьогодні у нас неділя. Давайте першим ділом зразу прочитаємо, що календар, ось такий відривний календар, нам сьогодні радить в цей день прекрасний. Неділя, 16 червня. Показую для історії, щоб не забувати, через років 50 от перегляну це відео і подивлюся, що такого цікавого в цей день обіцяли нам. І так, першим ділом іменини. Яна, Устим, Олена, Никифор, Уляна, Марія, Петро, Дмитро, Андрій, Іван і Костянтин. Всі, хто носять такі імена, вітаю вас. Я от намагаюся, тут я сіла під таку вишеньку цікаву, і мені прям листочки в очі. Я вам покажу трішки. Ну, ось так. Одним словом, шукала місце під деревом, де би сонце не так світило. Ну, ось так, думаю, буде гарно. І так, що сьогодні у нас за день такий? Сьогодні прекрасний міжнародний день батька. Тому вітаю першим ділом всіх батьків, всіх татусів, хто гордо, гордо носить ім'я батька. І це також день батька в Україні, от уже й сказала. І так, це є третя неділя червня в Україні. Донечка Діанка, тут, бачите, хоче теж до мами. Тобі дати. Добре. Звичайно. Донечка прийшла гуляти, трошки їй стало жарко. Хоче на шезлонгу, напевно. Хочеш загоряти? Доцю. І треба одіти шорти та легенькі капці. Дійсно, згідна на 100%. Доцю, ти даш мамі дочитати? Ой, склалось. Ложи на підлогу, мама потім розкладе. Ложи на травичку. <laughs> Ось якось так відбуваються прямі трансляції. Крім Всесвітнього дня батька, сьогодні день Так, ну то пішли. Запрошую, одним словом, вас з собою одіти донечці легші капці. Пішли, доцю, з собою, бо мами трансляція, тут з тобою хочуть познайомитись. Дивіться, знайомтесь, це є дівчинка Діанка. Діанка, донечко, як тебе звати? Ану скажи. Діанка, так, донечка Діанка. І дуже хоче, щоб їй стало легше, тому що ще зранку у нас було пасмурно, так ми на терасі вже. Допоможемо донечці взути легші босоніжки. Доцю, ходи сюди, я тобі дам. Такі є? Такі ні, добре. Давидику, дай, будь ласка, донечці босоніжечки, оті біленькі. Бо я не можу зайти в хату, зразу пропаде трансляція. Так, заходь.
<laughs> Ну, ви зрозуміли? Якось ось так. Такі вона не хоче. Давидик, принеси інші, будь ласка. Іди покажи мамі, які ти хочеш. Ось так в 3 рочки дівчинка вибирає, що їй одіти. Які одіти? Показуй пальчиком. В зірочку хочеш? В зірочками. Добре. Ми зараз попросимо старшу донечку. Вона нам зараз допоможе. Доцю, ходи до нас трошки. Ходи, красуня. Поможи нам, Діаночці, знайти шльопанці, поки мама в прямому ефірі уже 3 хвилини. <laughs> І шортики. Дякую тобі. Отут візьми, будь ласка, сині. Я не можу зайти з камерою, щоб ви розуміли, до хати, тому що пропаде інтернет. Добре. Які? З зірочками. Покажи, з якими зірочками. Показуй. Бери. <laughs> Бери. Взяла легенькі шльопанці з зірочками. Все, одівай. Я тебе чекаю. Взяла дитинка шльопанці з зірочками. Я вам вже показувати цього не буду. Вона зараз сама одінеться і прийде до нас та й покаже, як вона красиво оділася. А я вам, знаєте, що ще хочу показати? Так, у вас там весело. Ой, у нас нам не то, що весело, у нас буває дуже весело. Це тільки молодша донечка прийшла і відволікає маму трішки від читання календаря, але я думаю, що це не страшно, це є життя, таке, яке воно є, в прямому ефірі, як то кажуть, от стопроцентне. <laughs> Тому продовжуємо, не будемо відволікатися. Донечка вже знайшла, що хотіла, значить, ми будемо робити те, що ми запланували. І так, сьогодні День медичного працівника. Вітаю всіх медиків. Це є третя неділя червня, День Моршина, третя неділя червня. Ось такі сьогодні свята. Трішки пройшлася і забула, я вам щось таке хотіла важливе розказати. Ну, напевно, треба випити водички. Запрошую вас зробити ковток того напою, який ви збиралися випити. В реальному часі так буває. Ну, ось так. <laughs> Сьогодні хотіла зробити якогось чайку собі, але потім вирішила, що сонечко починає набирати теплоту, починає ставати жарко, тому вирішила випити води. До речі, ще зразу хотіла вам похвастатися. Вчора вечірком уже пекла ось такий пиріг з вишнею. Ой, тут бджілка літає, надіюся. А вона, напевно, на пляцок мій прилетіла. Смачного, пригощайтеся. Пиріг з малиною, малина морожена, а все тому, що знайшла в себе в холодильнику ще трішки малини, а уже у нас поспіває цьогорічна, тому вирішила використовувати Те, що є. І так, читаємо, що сьогодні сприятливо. Сьогодні сприятливо вирушати у подорож, поїздку, самоаналіз, візит до психолога, фізичні навантаження, відвідування салону красоти. У мене, до речі, сьогодні ще має бути одна процедура <laughs> косметична. Так, проводити консультації сьогодні сприятливо, візит у ресторан, на виставу, у театр, придбання ювелірних прикрас. Ось це є сприятливо. І сьогодні один з найсильніших енергетичних днів у місяці. У роботі необхідна уважність до деталей. Всі розпочаті сьогодні справи потрібно доводити до кінця і бути пильними до будь-яких пропозицій. Не погоджуватися на авантюри, тримати розум тверезим. А також сьогодні після обіду починається доба екадаші. Таке цікаве слово, я навіть не знаю, що воно означає. Екадаші – дуже сприятливий час для дотримання дієти. До речі, це тільки після обіду, тобто до обіду можна так... <coughs> Правда, <laughs> будь здорова, Юля. До обіду можна ще розслаблятися, а після обіду треба уже сприятливий час для дотримання дієт. Ну, якось так. В принципі, так, після обіду треба менше вживати таких непотрібних шкідливих продуктів, тому ось якось так. Несприятливо сьогодні піддаватися ліні. <laughs> Прекрасне побажання. І укладати шлюб також сьогодні не є дуже сприятливо. Будь здорова, дякую. Так, подобається отримувати прикраси в подарунок. Ой, це супер. Це супер, коли є таке бажання. Так, і ви знаєте, тут кіця Лакі, ще вона сьогодні не була у нас в кадрі. Ось вона пішла подивитися. От тут, отут, отут. І кудись туди. Зараз там вийде, напевно. Що ж це Діанка моя склала крісло, шезлонг. В принципі, все. Слово дня сьогодні. Калабаня. Калабаня – це глибока калюжа або ж яма у дорозі, яка заповнена водою. Ось це, в принципі, все, що відривний календар на сьогодні нам написав. Нагадаю, сьогодні 16 червня, день прекрасний, сонячний, мені подобається. Хочеться побільше фруктів, тим більше, що в другій половині дня я хочу так, щоб сонечко трішки на них посвітило, і вони вам так заблистіли, і захотілося прям з'їсти мені ягідку. Ну, ладно, в прямому ефірі не будемо їсти, але вип'ємо цілющої водички. До речі, кажуть, що вода запам'ятовує, має пам'ять, і якими думками, якою енергією заряджати воду, таку властивість вона і буде мати. Тому от сьогоднішню свою водичку заряджаю енергією радості, позитиву, очищення, і нехай вона мене освіжить. От якось так. До речі, прийшла думка, що ж в любому ж напої, який ми п'ємо, також є вода. Тобто, в принципі, любий напій, який вам смакує, можна заряджати тою думкою, яка вас радує, те, чого саме в даний момент, в дану секунду вам не хватає. От якось так. Гарне гарнятко, ой, спасибі. От такий в мене сьогодні яскравий настрій, тому таке яскраве горнятко. Так, мене вже, бачу, кличуть дітки, тому буду прощатись наразі з вами. Обов'язково зустрінемося завтра, прочитаємо, що готує нам день наступний. І всього вам найкращого. Люблю, цілую, па. Живемо вже, живемо в цю секунду, насолоджуємося тим, що є. Люблю, цілую, па.